І відзначають власне журналісти, що від початку дві тисячі двадцять третього року росіяни зуміли захопити е, менш ніж чотири тисячі квадратних кілометрів е, української території, що становить шість десятих відсотка території України, тобто дуже незначна зміна. Навіть усю Донеччину захопити ворогу не вдається, та й всю Луганщину не вдається. Зараз ще нам, скажімо так, адміністративних межах Луганщини йдуть бої, навіть за окремі населені пункти. І от, власне, повідомляють журналісти агентства, що при тому кількість російських офіційно і поіменно підтверджених втрат, вона зростає, ну, однаковими темпами. Ми бачимо, що ця крива йде під кутом сорок п'ять градусів вгору, і ця лінія, і вже фактично було днями встановлено поіменно сто тисяч російських ліквідованих окупантів на фронті. Такий ювілейний некролог розшифрували і зафіксували осінтери, дослідники, власне, таких от даних російських втрат. Це і агентство, і Медіазона, і російська служба бі бі сі.